Добрий день всім! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Оксана і я партнер бренду компанії Oriflame. Сьогодні у мене розпаковочка по діючому 16-му каталогу. Розпаковка двох посилочок. Я об'єднала їх в один показ. Це товар минулого тижня. На цьому тижні у нас гарні мега-знижки 50% від продуктів у каталозі, окрім серії Velosophy та подарункових наборів. Дуже гарні ціни виходять для тих дівчаток, хто і хлопців, звичайно, для тих, хто давно мріяв. Ну, наприклад, взяти дуже шикарний нічний крем Novage. Він в каталозі коштує 1200 гривень. І коли його купити зараз на цій неділі за 600 гривень, це мега круто, мега шикарно. Тож я щиро вам рекомендую, придивіться до продуктів з каталогу зі знижкою 50% на цій неділі, субота, останній день. Так, минулого тижня я замовила собі фарбу. Я завжди беру її в запасики, як тільки вона є на знижці. Ця фарба на знижці до кінця каталогу. Не тижня, а до кінця каталогу. Це світлий блонд. Я беру ось такий номер 1031. Мене влаштовує ця фарба, гарно зафарбовує сивину і піклується про стан самого волосся. Далі, в тому замовленні я собі взяла маску для сну. Вона була на знижці. Ось так вона виглядає. Тут вона регулюється на липучці, має такий логотип Velosophy. Я давно на її дивилась, хотіла придбати, але я, якщо чесно, думала, що вона буде трошки плотніша. Вона занадто тоненька. Тут є якісь всередині, типа синтепона. Я не знаю, як вона буде працювати, я її ще не пробувала. Вона просто була на знижці, так би я її за повну ціну ніколи б не брала. Тоді, що в тому ще замовленні у мене було? Пакетики ось такі. Ага, і ще була на знижці ось така туш із ефектом віялового об'єму. Тут така є спеціальна щіточка, яка робить мега об'єм вашим віям і має ультрачорний такий колір. Тож рекомендую придивитися до цієї туші, і у новому каталозі новорічному ця туш іде за 99 гривень всього-навсього.
І замість плати за доставку, а ні, ще з тої неділі я ще взяла собі два наборчика кольє. Це мені на подарунок. Я розкривати їх не буду, тому що там, ну, дуже красиво запечатано воно і буде негарно. Зараз я вам покажу. Ось так. Ось така є тут пломбочка, бачите, кружочок такий Oriflame. І буде негарно, як я розкрию. Кольє шикарне, красиве, на дві сторони. Можна там носити і так, і так. І замість плати за доставку, за те замовлення, я взяла собі крем для рук, зволожуючий і з ароматиком квіточок якихось. Далі, на тій неділі іще була в нас така, переходжу до другого замовлення. І на тій неділі була пропозиція від компанії: при замовленні на 35 балів ішов подарунок, обов'язковий подаруночок за 3 гривні. То було всього-навсього 3 дні, і в мене вийшло, що було замовлення, і в подарунок за 3 гривні мені попала ось така туш 5 в одному ультра. Шикарний подарунок, я задоволена за 3 гривні. Хочу собі залишу, хочу продам. Тож компанія нас балує подарунками. Далі в замовленні у мене дівчатка взяли ось такі три чоловічі набори. Ось так він виглядає. Це буде в пакетику. Туалетна водичка Глейшер та такого ж ароматику кульковий дезодорант. Таких наборчиків у мене три. І прошу звернути увагу, що водичка має 100 мл. Коштує цей набір у каталозі 499 гривень. Три таких у мене наборчика. Три. Шикарний. Потім іще такий є наборчик по догляду за обличчям, антивіковий. І я клієнточці запропонувала, щоб вона ще взяла крем навколо очей. І такий вийшов комплекс по догляду за обличчям. Це крем навколо очей прибирає припухлості, прибирає темні кола під очима, охолоджує, розгладжує мілкі зморшки. Це денний крем, він захищає вас і зволожує, і нічний відновлює та бореться з морщинками. Гарний набір ось буде у такому пакетику.
Так, дівчатка, що ще у мене? Ну, і, звичайно, у мене ось такі пом'якшувальні засоби в замовленні. Це звичайний і без ароматика класичний, у такій лімітованій подарунковій упаковочці, бачите? Потім це порівняно новиночка із ароматиком цукрової сливи і із ароматиком малинки. Ось так вони виглядають, ці бальзамчики. Взяла для проби пробничок тональної основи із ефектом сяйва. Спробувала слонова кістка, гарний колір, гарний засіб, бо я вже один відкрила. Рекомендую. Замість плати за доставки я взяла кремчик для ніг із ароматиком дині. Гарно зволошує ваші ніжки, гарний такий ароматик літній з динькою. Тож подбайте про свої ніжки. Ну і пробнички. Пробнички, щоб було працювати з чим зі своїми клієнтами. Ну що, дівчатка, на цьому все. Дякую вам, що додивилися мене до кінця. Дякую вам, що прослухали. І бережіть себе, на все добре.